Прокинулись зранку і перш ніж дивитись інстаграми і фейсбуки, варити каву, починаєте качати прес. Не знаю, прокидаєшся краще, ніж від кави. Ось так п'ятдесят разочків зробив. І користь є, і прес з'являється. Ой. Ну, молодець. Що. Да, до речі, головне попередити своїх домашніх, що ви прокинулись і будете качати прес. А то якщо вони побачать, що ви це таки почали робити, то хто знає, як вони зреагують. Да, тут аби швидку не викликали. А чо? Знову ж повторюсь, гарне м'ясо мене на стегні. Ой, подобається мені. Ой, молодець.